Чи дійсно ця існує ракета, яка вона? Ой, які хороші карти. Я б сказала, що, можливо, вона і існує, існує, чи дійсно вона існує? Існує. Но не така уж сильна, як нам показують. Тобто воно роздуте, це не, не є в ній та сила, тут немає е, туза жезлів або мечів, тут туз кубків, тобто це вода, яку роздувають, а показують, що вона дійсно є і швидка, і якісна. А, а ні. А ні, і близько ні. Вона чи не доготова, е, тобто, може, макет зробили, але він ще геть зовсім не протестірований, він не, не, не має, в них вони самі не розуміють, е, чи вона долетить, чи ні. І вони розуміють, що, е, може, вона взагалі не взлетить. Чи є з нею проблеми? І дійсно, вона таке щось в них є. Е, чи полетить вона, чи накоди оця ракета, яку вони создали, чи може вона прилетіть в Україну? Так? Чи, да? Чи от зараз може ця ракета?
Передати з Росії, прилетіть в Україну.
Да, ну, щоб прилетіть в Україну. Ну, дивіться, тут по, по центру, е, не в поганому смислі, що вона ще закриває мені інформацію, а тут поруч дев'ятка жезлів. Тобто це ще, ну, вона не, зовсім не готова для того, щоб передати. От зовсім не готова. Ну, ні. Чи дороблять вони цю ракету? Чи дороблять вони цю ракету? А щось, можливо, в них чогось, якихось деталей не вистачає. Тому що двойка мечів, найближчий час вона не буде готова, вона не буде якісна, а вони над нею працюють. І працюють, карта сили, вони над ній працюють усилено. А чого в них не вистачає? Ну, е, е, не знаю, мозг, можливо, туз мечів, е, комп'ютерних техніка, да, яка там програма, от цього в них з цим проблема.
Лад якихось, ага, да-да-да-да.
Плати, да, це що зв'язано з мозком, що вона рахує, куди летіть, скільки летіть, от цього їм не вистачає. І наразі, ну, можливо, не знаю, скільки часу, ну, вони не зберуть її от таку, щоб вона дійсно полетіла. Тобто вона нерозумна. Ну, не вистачає в неї розуму цієї ракети, тобто вона недороблена. М-м. Що його чекає? Що його чекає? Ну, ще може не так швидко і померти. Але отход у нього йде.
Дев'ятка отшельник – це прийшов час. Тобто трошечки ще треба почекати для того, щоб прийшов час. А бабраєтка його, як вона на це реагує? Що в неї там происходит? Ой, тройка мечів, яка гарна карта. Вона в слізах печалі, вона розуміє. Угу. Да, дивіться, які карти на неї. Вона розуміє, що прийшов кінець. Тобто його не спасти, бо він в комі, через його почуття важко подивитися, а от через неї подивитися, вона розуміє, що все, прийшов кінець. Купляємо віночки. Так, взагалі, як її кар'єра зараз буде розвиватися? А ви знаєте, не знає кар'єра, кар'єрою все добре, а вона хвилюється, можливо, його отравили. Бо вона хвилюється, щоб вона наступною не була. Да. Карта десятка мечів і четверка мечів – це карта смерті. От вона хвилюється, це її сім'я, от що в неї? Вона хвилюється за свого чоловіка, що він помре, ну і вона наступна. Тобто її хвилювання, що вона наступна. Ну, чи буде це? Ай, ні, поки ще не прийшов її час, на жаль. Що в неї там взагалі? За дітей теж переживає. У них є, да, діти? Я не в курсі.
Я не знаю, можу прогуглити.
Вона начебто за дітей якихось переживає.
В тринадцятому році народилася дочка їхня, е, Симонян і Кеосаяна, а в чотирнадцятому син Тигранович.
Є вона. Вона за дітей дуже хвилюється. Хвилюється за дітей. Ай. Ну, якщо страшний суд, то це, звісно, йому покарання зверху. По страшному суду, це чи карма до нього прийшла, чи все-таки його чимось підпоїли, отравили. І причому ця людина е, могла бути не то, що з його оточення, але близько, близько біля них ходить. Е, ну, якщо так, персонал, там, повар чи ще хтось. Ну, тобто ця людина не зовсім е, чужа їхній сім'ї. Да, жонглюють, жонглюють, жонглюють інформацією. Тобто всю правду, яка насправді, що трапилось, да, будуть приховувати, не скажуть. М-м.
Це внутрішня якась розправа? Чи служба Божа?
Давайте, наша служба Божа і внутрішня справа. От дивіться, ну це була чітко, то то була помста. Він, у нього і з Божої сторони є Як сказати так, щоб не сказати, да? З Божої сторони теж покара прийшла і над цим працювала ця сторона. І зсередини самої Росії в нього є вороги, і це помста. Оце не те, що з ним трапилось, це не просто так. От це дійсно була помста. За що? А з двох сторон показують. Люди начебто спрацювали. От так скажу. Да, загнали. А це для дзвоночок для їхньої сім'ї. Я думаю, що не просто так Бабриєтка хвилюється. Бо вона правду знає. Що Скабєєва чекає. Ой, поки цю гадюки у Скабєєва, за Скабєєва питаю, поки все добре. От нічого поганого не бачу. В неї ще й гроші якісь вона получає, прибыль. Ну, тобто в неї статки можуть рости у Скабєєвої. Вона хвилюється за цю ситуацію. Ще в цьому році може поплавати. Ну, на просторах інтернету. Сказати, що її кінець, ну, зараз не бачу. Соловйов.
Соловйов, Шері, Шарієм зафіналимо.
Давайте, Соловйов, що його чекає? Що чекає Соловйов? Не так вже гарно. В сім'ї одружений, він не знає, чи не одружений, але можливо тут чи сім'я, чи діти, хтось може прихворіти, заболіти, ну такі якісь в сім'ї можуть бути проблеми. А у нього не так уже добре, до речі, і з грошима, і з проектом його десь, може, будуть трошки піджимати, йому треба ви десь щось з ним незадоволені. А ну, всередині, ну, в Рашці, ними незадоволені, але він а вилізе з цієї ситуації. Викарабкається. Ну, по шапці йому за щось прилетить. У Соловйова от, тут будуть у нього якісь проблеми, нападки. І, до речі, його можуть підставити, опять же ж, його оточення. Він щось може ляпне, і це піде якось нехорошо для нього. Ну, його чекають проблеми. І в особистому житті, і по роботі якісь проблеми у нього будуть. Е, опасність у нього є. Але сказати, що помре, поки що ні. Але смерть біля нього поруч ходить. Тобто це, можливо, його великі страхи, що його можуть тут паж мечів і карта смерті. Тобто він хвилюється, щоб його не, не вбили, скажімо так. У нього є таке хвилювання. Саме страшне – це Боброєдки. От у неї прям найбільше їй, найбільше страху і найбільше є е, за що хвилюватися, так скажу.
Шарій.
А на нього там немає ніяких уголовних справ не заведено на Шарія.
Щось було.
Е, бо він начебто буде відбиватися, і проблеми у Шарія прям чекають. І м, там три особи, які в цьому будуть е, замішані. А ну це угроза життя? Ні, це не угроза життя, це більше до того, що в нього проблеми. Це з України чи? Угу. Да, у нього прям якісь, чи може нове діло буде заведено на нього, бо в нього прямо десятка мечів падає. І ну, це падає так, що рядом правосуддя, що в нього з законом буде проблема, і проблеми з законом йому буде надавати Україна. Тобто щось, можливо, вже заведено, а можливо, ще щось зроблять. Посадять його. Найближчий час я не бачу, щоб його посадили. Є угроза в нього життя. І угроза життя. Ну, проблеми у нього будуть юридичного характеру проблеми. Як для нього цей рік сложиться? Ой, як добре, прям далі не хочеться тягнути. Його будуть рвати на часті. Рвати його будуть на часті ті люди з його оточення, з якими він розігрував якусь общі ділішки, скажімо. І от ці люди, які з ним разом за одним столом сіли, пили, грали з ними в шашки, вони його будуть теж розривати.